Майбутніх бійців ЗСУ утримують гірше, аніж військовополонених ворога. Блогерка Раміна Есхакзай опублікувала в мережі фотографії нібито умов у київському розподільчому центрі, де мобілізовані з усіх ТЦК столиці очікують на подальше скерування до військових частин. На фото видно жахливі умови у вбиральнях, брудні спальні місця та їжу для мобілізованих.
Саме в цих стінах агітують долучатися до різних бригад та розповідають про переваги служби в певних підрозділах. Йдеться не про помпезний ремонт чи ікру на сніданок. Достатньо звичайних людських умов, які нічим не гірші за те, де утримують військовополонених ворога.
За словами блогерки, у цій будівлі люди тижнями сидять без зв'язку, і ніхто з їхніх рідних не знає, де вони і в яких умовах. У коментарях під цим дописом блогерки люди почали ділитися власними історіями.
Та він такий жахливий не тільки на Дарницькому вагоноремонтному заводі. Не забувайте, що опаленням там і не пахне. Скоро зима, всі в одному приміщенні, і хворі, і здорові.
Мого брата тримали в якійсь школі. Вони спали на підлозі. Він також розповідав про жахливі умови. При цьому він був ветеран з пораненням, але загубив документи. Зараз служить.
На світлини вже відреагували й в Київському міському ТЦК та СП. Там публікацію блогерки назвали дезінформацією та зазначили, що всі кошти, які держава виділяє на сили оборони, витрачають на зброю, а не на косметичні ремонти.
Для запобігання розповсюдженню викривленої інформації повідомляємо, що на матеріалах зображені фото, які видають за збірний пункт міста Києва. Будь-якого підтвердження, що це саме він, немає. Дійсно, умови тут не класу готель люкс, адже гроші, які виділяють на сили оборони України, насамперед витрачають на зброю та засоби ураження, а не на косметичні ремонти.
У відповідь на допис столичного ТЦК та СП блогерка зазначила, що буде продовжувати збирати інформацію про умови утримання мобілізованих, аби з'ясувати, цитую, куди насправді йдуть кошти, які виділяють на утримання цієї будівлі. Карина Нечитайло, телеканал НТА.